Буде перевірка домашнього завдання. Ну, завдання ми завжди як робимо? Питання і даємо відповідь. Значить, перше питання. Який процес називають плавленням?
Плавлення називають процес переходу речовини з твердого стану у рідкий.
Твердого стану у рідкий. Друге питання. Максим.
В процесі плавлення температура тіла не змінюється.
В процесі плавлення температура тіла не змінюється. Найвища температура плавлення якого матеріалу в таблиці є? Влад?
Найвища температура плавлення в таблиці вольфраму.
Вольфраму найвища. Тому от лампочка кругом світиться. П'яте питання. Максим.
Якщо в холодильнику буде температура 0 градусів, лід не буде не плавитись і не кристалізуватися.
Не конденсувати. Добре. У вас на парті лежать конверти. Попробуємо фізичну гру світлофор. Значить, я питання буду висвітлювати на дошці, а ви піднімаєте, який правильно буде кружечок. Добре? Починаємо. Перехід речовини з рідкого стану в твердий є кристалізація. Значить, правильна відповідь. Перевіряйте. Добре, друге питання. Кристалізація відбувається за більшої температури, ніж плавлення. Піднімайте кружечки. Ну і тепер перевіряємо. Слідуюче питання. Питома теплоємність у дерева більша, ніж у заліза. Слідуюче питання. При плавленні температура тіла зростає. Перевіряйте себе і відкривайте зошити. Пишете сьогоднішнє число 14 листопада. І тема уроку. Питома теплота плавлення, розв'язування задач. Написав? Що ви чекаєте на кінець уроку? Що було?
Ми чекаємо урок, що розв'язування задачі,
Нові формули.
нові формули, нові правила.
Нові формули, нові правила. Добре. Ще хто що чекає?
Скільки ми вчили питому теплоємність, там було 1 градусів поділено на кілограм, то тут, мабуть, буде щось схоже.
Значить, вчили питому теплоємність. Там було 1 кг на 1 градус Цельсія. Якщо тут питома теплота плавлення, то тут теж щось повинно бути за одиницю, так? Юля?
Я очікую від цієї теми дослідів.
Максим, ти що чекаєш?
Що ми навчимося розв'язувати задачі на питому теплоємність плавлення.
Що навчимося розв'язувати задачі. Значить, попробуємо те все ваше виконати. Як ви думаєте, чи однакову кількість теплоти треба надати свинцю та олову, щоб перевести їх у рідкий стан? Влад?
Я Потрібна різна кількість теплоти надати, щоб плавитися кристал.
Однаково? Різно. Бо ж там свинець, а там олово. Яка температура плавлення свинцю і яка температура плавлення олова? Скільки? Свинцю
27.
327, а олова
232.
приблизно однаково. Проведемо віртуальний дослід. Візьмемо свинець одному 100 грам, а в другому 200 грам. Щоб зробити такий дослід, треба хвилин 10. То я попробую зробити віртуальний дослід, який буде швидше. Вмикаємо плитки. От дивіться, пройшла одна хвилина, 2, 3, 4 хвилини. От дивіться, свинець. Щоб 100 грам розплавилось, то треба 4 хвилини. А там, де олово, щоб розплавилось, треба 9 хвилин.
9.
Значить, який висновок, мужчина?
Питома теплоємність олова більше, ніж свинцю.
Ви свинцю. Значить, від чого це буде залежати? Там свинець, а там олово.
Від типу речовини.
Від роду речовини.
Роду речовини.
Ну і записуйте. Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від роду речовини. Написали? Що таке питома теплота плавлення? Це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою 1 кг, щоб її розплавити повністю, перетворити на рідину. Тобто, якщо є кристалічна речовина, то її треба зробити, щоб вона була в рідкому стані, але масою 1 кг. Це означення є у вас в книжці, його можна не писати, а формулу записуйте. Q дорівнює лямбда помножити на М, де питома теплота плавлення позначається буквою лямбда. От дивіться, щоб перетворити 1 кг льоду у воду, то треба лямбда дорівнює 332 кілоджоулі на кілограм. Ну, мабуть, кожна речовина має, мабуть, свою певну теплоту плавлення. Звертаю вашу увагу на те, що тільки питома теплота плавлення лямбда кілоджоуль поділено на кілограм. Так, якщо у вас є якась речовина, то в таблицях її питому теплоту плавлення можна знайти. Але звертаю вашу увагу на те, що тільки при температурі плавлення воно буде плавитися. Зрозуміло? Далі. Ви знаєте, що є тверде тіло, Воно що робить? Нагрівається до температури. Тут буде температура в градусах Цельсію, а тут буде кількість теплоти у джоулях. Далі воно що? Плавиться, плавиться, так? Далі йде яке? Рідке, рідина, так? Рідина. Далі рідина що робить? Нагрівається. До температури, значить, тверде тіло далі плавиться, рідина нагрівається. Якщо рідкого стану йде тверде тіло, то тут що буде? Кристалізація, правильно. Кристалізація. Ну і тепер для розв'язування задач нам треба написати, за якою формулою обчислюється кількість теплоти, щоб нагріти тверде тіло.
Це М на дельта Т.
Q дорівнює CM на дельта Т. Але звертаю вашу увагу на те, що дельта Т це буде що? Температура плавлення відняти початкову температуру тіла. Тобто Т плавлення відняти Т1. Так? Значить, Q дорівнює тільки С рідини М дельта Т.
Плавання.
Плавлення, а тут нагріється до якоїсь температури Т2. Значить, дельта Т буде дорівнювати чому? Т2 відняти Т плавлення. Ну, бачите, що формул дуже багато різних, то ми давайте домовимося, якщо робитимемо задачі, тверде тіло, якщо нагрівається, завжди позначати Q1. Якщо рідина плавиться, завжди позначати Q2. Чому воно рівне?
Лямбда на М.
Лямбда помножити на N. І якщо гріється рідина, то будемо завжди позначати Q3. Значить, тут я можу що позначати? Q1, а це буде Q3. Яка кількість теплоти виділяється в навколишнє середовище при кристалізації 200 грам свинцю, взятого при температурі плавлення?
Дано.
Дано.
Нам дано, що маса тіла 200 грам.
200 грам
Переводимо його в кілограм. Це буде 0,2 кілограма.
0,2 кілограма.
Тоді свинець 25 кілограм гігаджоулів на кілограм.
Пишеш свинець, лямбда дорівнює
Так, це лямбда. 25.
Кілоджоулів на кілограм.
На кілограм. То що знайти? Q знайти кількість теплоти.
Q дорівнює. Це лямбда помножити на масу.
Лямбда помножити на масу.
Помножити на масу. Замість букв підставляємо цифри.
Q дорівнює
25 кілоджоулів на кілограм. Множимо на 0,2 кілограма.
0,2 кілограма.
Це буде 5. Кілограм кілограм скорочується.
Скорочую.
Є тільки кілограмів на джоуль.
Кілоджоулів. Добре. Питання по цій задачі нема.
Нема. Для плавлення шматка парафіну масою 400 грам взято при температурі плавлення потрібно 60 кДж тепла. Знайдіть питому теплоємність плавленого парафіну. У нас є маса 400 грам. Зразу переводимо в кілограми, це буде 0,4 кілограми. Парафін у нас буде 60 кілоджоулів. Лямбда.
Лямбда. Лямбда в яких одиницях вимірюється? Давай перш за все вияснимо.
Лямбда дорівнює. Це треба кілоджоулі на кілограм. Q дорівнює.
Кількість теплоти Q, Андрій. 60
60 кілоджоулів.
кілоджоулів.
Знайдіть питому теплоємність тіла. Це треба знайти лямбду.
Треба знайти лямбду.
Q дорівнює. Треба лямбду помножити на масу.
Так.
Тепер знаходимо лямбду.
Питому теплоту плавлення.
Буде Q. Тут стається маса.
Мас. Ну і можна вже обчислити.
Обчислюємо.
Можна вже обчислити.
150.
150. Ну, 600 поділити на 4 буде 150 чого?
Кілоджоулі на кілограм.
Кілоджоулі на кілограм. Бачите, тут нічого не скорочується, буде просто кілоджоулі на кілограм. Ну і тепер що треба? Розписати Q1 і розписати Q2.
Q2.
Q1 дорівнює.
Це помножити Помножити на Т
А якщо з тих даних, що в тебе є,
То це буде температура плавлення відняти
пишеш, витирай, дорівнює чи просто витри.
температура плавлення
Плавлення відняти Т1.
відняти температуру до 2 дорівнює лямбда на
От дивіться, якщо тут все розписано, то ви тільки глянули на таблицю і дуже легко можете зробити задачу, хоч вона дуже-дуже складна.
Тепер додавати це буде 25 тисяч джоулів
25 тисяч джоулів на кілограм і помножити
на кілограм. І помножити на 0,1.
0,1 кілограм. Тут градуси Цельсія, градуси Цельсія, кілограми, кілограми скорочуються, так?
Коротше, скорочено.
Кілограми, кілограми. Тут 140 на 1 десяту буде 14 помножити
14 на
295. 14 помножити на 295. Тоже виходить джоуль.
джоуль.
Що називають питомою теплотою плавлення? Ну, ми сьогодні вчили. Хто? Ліля?
Фізична величина, що характеризує певну речовину, дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовини масою 1 кг, щоб до температури плавлення повністю перетворити її на рідину.
Щоб її повністю перетворити на рідину. Як обчислити кількість теплоти, що необхідна для плавлення речовини або виділяється під час її кристалізації? Як обчислити? Денис?
Треба Q дорівнює кількість теплоти, дорівнює лямбда помножити на M.
Де лямбда? Де лямбда?
Помножити на
Питома.
теплота плавлення, а М маса.
А М маса. Додому записуємо. Ну і оцінки за урок. Влад дуже добре, 12 можна поставити. Андрій трохи хвилювався, 10. І Юра 9. Оцінки за урок. Всі працювали, всі зрозуміли тему?
Так.
Так. Ну а тепер у вас є листочки. Записали домашнє завдання?
Так.
Є у вас листочки і самостійна робота. Пишете по варіантах. Це збірника задачі.
І по варіантах робимо. Листочки вперед.